Іноді такі кейси, коли людина розуміє, що мені цікавіше буде вже попрацювати безпосередньо з продуктом з точки зору управління чи проєктного менеджменту і трохи відійти там від маркетингу чи комунікації. Мені здається, що це якраз ситуація, коли треба йти до вас з цим.
Так, магістерка бізнес-школи – це вже програма для управлінців. Тобто ми вже розуміємо, що це вже люди з досвідом, які вже працюють в певній компанії або є власниками бізнесу.
Так.
Це фактично таке MBA з технологічним ухилом. Поступивши на цю програму, я дуже швидко вже розвинувся в своїй компанії з там лідера команди спершу до фактично директора R&D, потім до віце-президента R&D. Це навчання воно дало мені впевненість впроваджувати такі дуже радикальні зміни одразу.
Сама ця програма управління технологіями. Як зрозуміти людині, що це точно про неї?
Інженеру часом важко вийти з такої мушлі і розуміти, як, наприклад, продати певну ідею стейкхолдерам в великому enterprise. Для цього треба якраз оця executive освіта, яка дозволяє правильно комунікувати певні ідеї, правильно будувати фінансову стратегію, наприклад, певну трансформації в компанії, правильно будувати продуктову стратегію.
Слухачі та слухачки, глядачі та глядачки, ми сьогодні будемо мати можливість поспілкуватися з людьми, які безпосередньо не тільки керівники цих програм і знають, що відбувається зсередини, але й з випускниками. І тут, знаєте що? У нас бінго, бо наступний гість у нас – це Микола Максименко. Максименко, правильно переживала, що не так зроблю наголос. Зробила правильно.
Все good.
Good job. І тут у нас реально бінго, тому що це директор магістерської програми управління технологіями, Technology Management, співзасновник та Chief Technology Officer стартапу Haiqu і випускник бізнес-школи УКУ і саме цієї магістерської програми з управління технологіями. Вітаю, Микола.
Привіт.
Це насправді велике щастя, що ми маємо сьогодні можливість поговорити з випускником і одразу з людиною, яка координує зараз цю програму. Давайте почнемо взагалі з початку. Коли ви навчались на цій програмі, і який був оцей ваш шлях до того, що ви обрали саме цю програму, чи просто не було таких на ринку більше?
Угу. Я на той момент навчався, що це було до ковіду, і на той момент я отримав таку промоушен в тій компанії, в якій я працював.
Так?
Я працював в SoftServe, і я отримав промоушен лідати таку невеличку команду на той момент R&D. І мені трохи бракувало досвіду, насправді, такого управлінського досвіду. Тобто в мене було розуміння, бекграунд, можливо, такий хороший науковий досвід, який давав мені можливість там наукоємно розуміти, куди команду рухати, але саме як розвивати це як бізнес-юніт, було трошки менше досвіду. І, власне, до цієї програми я приглядався певний час. Я до того, як вступити на магістратуру, я ще пройшов окремі певні курси, наприклад, курс по innovation management, який я одразу використовував в своїй роботі, наприклад, як проводити інноваційні воркшопи з клієнтами і розуміти, як, наприклад, їхній бізнес побудований, де інновації можна впроваджувати.
І, власне, поступивши на цю програму, я дуже швидко вже розвинувся в своїй компанії з там лідера команди спершу до фактично директора R&D, і потім до віце-президента R&D. Тобто це от ті курси і це навчання, вони дали мені впевненість впроваджувати такі дуже радикальні зміни одразу.
Угу.
І буквально за 3 роки ми виростили revenue фактично з нуля до кількох мільйонів, побудували так само таку міжнародну вже команду з маленької групи, яка сиділа в одній кімнаті у Lviv. Це стала вже глобальна команда, яка працювала в п'ятьох різних країнах. І, ну, багато цікавих речей сталося буквально за дуже короткий період часу.
Наскільки складно було поєднувати безпосередню роботу і навчання? Тому що, наскільки я знаю, то це не те навчання, де ти можеш прогулювати, не відвідувати, казати собі, що я потім вивчу, не чіпайте мене, це ж абсолютно інша історія.
Це інша історія, але тут дуже важливо, якщо ви йдете на цю програму, одразу думати, як ви будете застосовувати ці знання на практиці. Тобто в моєму випадку це не було відокремлено, тобто це не була програма, в якій я мушу повністю відключитися від роботи.
Угу.
Я буквально використовував, наприклад, модулі для того, щоб, наприклад, модуль по продуктовій стратегії, я просто взяв <laughs> свою продуктову стратегію і
Це круто.
прогнав її через цей модуль, і всі завдання я робив на своєму власному прикладі. Так само, наприклад, про якесь стратегічне мислення треба було пробудувати там scenario planning. Якраз на той момент ставався ковід, і треба було так само будувати scenario planning. Відповідно, це все працювало одразу на практиці. І тоді воно, і ви багато набираєте з цього досвіду, і ви можете повноцінно встигати працювати.
Ну, це дуже класно.
Дуже важко, якщо треба комбінувати. Зазвичай воно не працює. Тобто я бачив, там якісь одногрупники могли сидіти в той, або мені часом треба було, наприклад, відповісти на якийсь мейл, і ти під час модуля пробуєш працювати, тоді цей модуль втрачений. Оце важливо дуже добре розділяти.
А як виглядає цей schedule цього навчання? Тобто це ти маєш приходити офлайн, чи ти можеш навчатися онлайн, чи це кожного дня?
Так. А це не кожного дня. Це не така класична освіта, як ми звикли, коли ми вчимося в першу магістратуру, наприклад, чи бакалавр отримуємо. Тут магістерка бізнес-школи – це вже програма для управлінців. Тобто ми вже розуміємо, що це вже люди з досвідом, які вже працюють в певній компанії або є власниками бізнесу.
Так.
Відповідно, ці модулі побудовані по кілька днів, але повноцінно в ці дні людина виходить з роботи, вона працює повністю в бізнес-школі full-time на 4 або там 5 днів на місяць приблизно.
Угу. Угу. А, ну тоді ти можеш зменеджерити собі роботу.
Так. Ти можеш заменеджити, просто фактично взяти невеличку відпустку на роботі і повністю сфокусуватися на навчанні.
А уся програма, вона триває скільки, рік?
А вона триває майже 2 роки.
Майже 2 роки.
Так, тобто це є кілька, я не пригадую точну цифру, ряд модулів. Далі є обов'язкові модулі, потім не обов'язкові модулі, і потім ще приблизно півроку на дипломну роботу.
Чи є формат онлайну?
Коли був ковід і перші дні війни, то в нас були модулі, які були повністю онлайн. Зараз ми практикуємо офлайн освіту. Офлайн – це дуже важливо саме для бізнес-освіти, тому що це не лише про інформацію, яку ми засвоїмо, це так само про роботу в групах, роботу з ком'юніті, спілкуванням з іншими студентами. І цей аспект неможливо відтворити онлайн. І тому дуже важливо, навіть якщо в нас лектор десь з Америки, він боїться, наприклад, приїхати, і зараз, наприклад, в ситуації війни він робить цю лекцію онлайн, ми маємо фасилітатора офлайн на кампусі, який допомагає, це теж може бути сіньорний професор, який допомагає фасилітейтити цей курс, але група є на кампусі для того, щоб вони могли взаємодіяти між собою, працювати над кейсами разом. Ми працюємо, наприклад, з кейсами там з Гарвардської школи, INSEAD і інших, або якісь українські кейси використовуємо. І ці от кейсова робота, вона вимагає якраз того, щоб люди працювали в групах.
Включення. Угу. Давайте ще повернемося до контексту і контенту самої програми.
Угу.
Та ще зробимо step back і все-таки скажемо, сама ця програма управління технологіями. Як зрозуміти людині, що це точно про неї? Тобто, який ти маєш мати бекграунд, які у тебе мають бути прагнення для того, аби піти навчатися саме на цю програму, а не якусь іншу з переліку, які пропонує бізнес-школа?
Угу. Це дуже хороше питання. Насправді, якщо говорити про такий рівень цієї програми, це фактично таке MBA з технологічним ухилом. Ми будуємо лідерів, технологічних лідерів або лідерів технологічних компаній, це не обов'язково IT, нового покоління і даємо їм якраз оцю бізнесову складову для того, щоб вони могли розвивати такі технологічні бізнеси.
Угу. Це важливий момент.
І бекграунд не обов'язково має бути технологічним, хоча, напевно, 80% людей на цій програмі, вони мають інженерну якусь першу освіту і працювали, наприклад, інженерним лідером або CTO компанії, або вони є засновником якоїсь технологічної компанії.
Угу.
З бекграундів, то це є люди, наприклад, це можуть бути з енергетики, в нас є люди, які приходять, є люди з біотех.
Що зараз дуже актуально насправді.
Так, ну, бо згрубше нам треба так само впроваджувати нові технологічні рішення, якісь disruptive innovations, будувати стратегію цифровізації цих компаній.
Так.
І, відповідно,
Renewable energy and so on. Ну, все це.
так, і це не тільки про технології, тобто інженеру часом важко вийти з такої мушлі і розуміти, як, наприклад, продати певну ідею стейкхолдерам в великому enterprise, наприклад, як DTEK. І для цього треба якраз оця executive освіта, яка дозволяє правильно комунікувати певні ідеї, правильно будувати фінансову стратегію, наприклад, певну трансформації в компанії, правильно будувати продуктову стратегію, тому що кожна така трансформація в компанії – це згрубше впровадження певного продукту.
Так. Угу.
І це може бути як в форматі великого enterprise, це є, наприклад, лідери або високої ланки менеджменту в великих enterprise ах, або це власники менших компаній бізнесу, які хоч вперлися в певну скляну стелю і пробують розвинути компанію далі, вивести, наприклад, на нові ринки, побудувати нові канали продажу, або побудувати, наприклад, новий продукт. Є кейси, де це можуть бути кейси стартапів, де вони мають такий монопродукт стартап, і вони вперлися вже в скляну стелю розвитку цього продукту. Їм треба перевинайти себе. І це часто дуже важко насправді. І якраз це включає в собі побудову певної такої R&D складової в компанії, вміння вишуковувати нові цікаві ідеї і потім трансформувати їх в нові продукти. І це те, що ми вчимо, власне, на цій програмі.
Угу. А скажіть, будь ласка, щодо софтів, soft skill ів, я маю на увазі, чи є якась частина в цій програмі предметів, чи то, я не знаю, лекцій, чи семінарів, чи якихось зустрічей, де це все-таки більш soft skill и, ніж харди?
Це не тільки hard. Тобто в нас насправді такої інженерної частини практично немає тут.
Угу.
Тобто тут просто всі MBA-курси, які є стандартною MBA-програмою по лідерству, по продажам, по маркетингу, по продукту, вони всі проходять через певну таку
Так.
технологічний кут зору. І це, відповідно, більшість з них вони мають дуже сильну таку soft складову. Певні hard частина — це, напевно, методології, наприклад, продуктового менеджменту, але тут hard мається на увазі трошки інакше. Тут більше такі скіли методології.
Угу. Так.
Або, наприклад, фінансовий менеджмент, тут вже від цифр ми не втечемо. І в нас тут дуже є сильні, насправді, <laughs> такі курси, де так само треба працювати, наприклад, аналізувати злиття компанії, як, наприклад, це вплине на ціну фінансового інструменту цієї компанії, або будувати acquisition стратегії.
На жаль. Так.
І, відповідно, це теж вимагає такої акуратності, і це певний hard skill, який набувається в цій програмі.
Угу.
Але є багато і soft skill ів, типу лідерство, комунікації, робота з інвесторами і так далі.
Клас. А як щодо gender equality? Який відсоток жінок у вас в програмі? Наскільки це взагалі популярно серед жінок?
В нас все ж таки трошки є дисбаланс в сторону чоловіків, але загалом в нас достатньо багато жінок на програмі.
Угу.
Ось це, знову ж таки, люди, які приходять з продуктового менеджменту, можуть прийти. Є кейси, де людина, наприклад, прийшла, вона працювала комунікаційником в технологічній компанії.
Навіть так.
І це дуже цікавий кейс, насправді. І ця програма, вона дозволяє розвиватися потім, власне, комунікувати технологічні рішення в
Це дуже, дійсно дуже цікавий кейс.
в більшому enterprise. Тому це насправді важливо.
Угу. А тут просто цікаво, чи мотивація цієї людини, яка комунікаційник, краще комунікувати технологічну саме тему, чи мотивація її перейти з комунікації в управління технологіями?
Ну, це більше управління технологіями, наприклад, управління інноваціями, інноваційними стратегіями в компанії. Це все теж через комунікацію.
Так. Я просто чому запитую, бо насправді часто можна почути на певному етапі розвитку навіть тих же ж комунікаційників, які постійно працюють з продуктом, чи маркетологів в тому числі, є іноді такі кейси, коли людина розуміє, що мені цікавіше буде вже попрацювати безпосередньо з продуктом з точки зору управління чи проєктного менеджменту і трохи відійти там від маркетингу чи комунікації. Мені здається, що це якраз ситуація, коли треба йти до вас з цим.
Так. Так. Тому що тут ми, звісно, навчимо, в нас нема такого, наприклад, дуже вже низькорівневого project менеджменту.
Ну, зрозуміло, це не той рівень програми.
Ми очікуємо, що люди вже приходять з цим знанням, насправді, що люди вже мали досвід управління командами, мали вже певний досвід, наприклад, вже навіть побудови якихось там лійок продаж, але вони не мають, наприклад, достатньо впевненості, щоб вийти на якийсь там глобальний рівень чи побудувати новий продукт тепер.
Так.
І з точки зору, наприклад, комунікаційника, то ця людина, наприклад, їй було цікаво навчитися будувати такі портфоліо різних інноваційних проєктів компанії і, знову ж таки, менеджити їхню комунікаційну стратегію.
Дуже цікаво, насправді дуже цікавий кейс. А скажіть, можливо, зараз ви ще згадаєте якийсь приклад, коли хтось із ваших випускників чи хтось, хто навчається зараз, для вас абсолютно цікава історія, або зовсім нетипова, скажімо, або нетипова історія людини кар'єрна до цього, або її мотивація, наприклад, так? Тому що людина, яка працює багато з технологіями, очевидно, що вона піде до вас, але, можливо, є щось таке, що вас здивувало і не зовсім так воно applicable, начебто, з першого погляду.
Це хороше питання. Ну, одну таку людину я сам потім захедхантив <laughs> до себе в команду.
Так.
Це такий Богдан, наш студент,
Так. Богдан, добрий день.
<laughs> який до того працював, власне, в компанії, яка займалася яхтами і чартерами яхт.
Так.
Він, власне, працював маркетинг-менеджером, і він прийшов на нашу програму, і він дуже швидко розвинувся в такого технологічного маркетолога.
Ви хороший хантер.
І зараз я його, власне, взяв в команду SoftServe, і зараз він дуже добре собі дає раду і будує, власне, розбудовує R&D стратегії для внутрішніх технологій в цій команді.
Угу. Клас.
І, ну, він дуже класний. І він один з таких найкращих дипломів, насправді, захистив. От.
Це вам, глядачі та глядачки, приклад того, що взагалі немає ніяких обмежень. Просто послухали зараз людину, цікаво розповів. Я вже сама захотіла піти до вас на програму, але воно...
Ну, тут було ще важливо, що була така дуже сильна внутрішня мотивація, що, власне, те, що я казав, що треба застосовувати ці знання одразу.
Так. А яка у вас була? Ну, ви же ж випускник, у вас, окрім того, що у вас було практичне одразу застосування, що, в принципі, підсилило ваше Навчання і вашу мотивацію, але є ще щось внутрішнє про те, що ви кажете, чому ви хотіли, що для вас було таким основним, що ви хотіли отримати від навчання і чи ви це отримали?
Ну, з однієї сторони, це навчання, з іншої сторони, я б сказав, впевненість в собі, тобто впевненість робити певні рішення, тому що в бізнесі завжди кажуть: от, нам не треба навчання, нам треба просто почати робити і наступати на граблі.
Угу. Це важливо.
Ну просто цих граблів дуже багато.
Так.
І якщо навчання дає тобі можливість принаймні уникнути <laughs> частини них і швидше пробігти певний шлях.
100%.
І я все ж таки вірю в навчання досить сильно. І ця впевненість, вона мені зараз дуже сильно допомагає. Наприклад, навіть коли ми стартували стартап, ми вже правильно побудували фінансову модель, правильно побудували певну стратегію розвитку продукту. І що цікаво, вже 2 роки пройшло, як ми підняли, наприклад, перший раунд. І якщо я повертаюся до тої стратегії, яку ми будували, ми дуже маленькі відхилення в нас сталися. Тобто у нас не сталося такого, що ми там кожних півроку мали робити pivot, бо щось пішло не так. Тобто, в принципі, все йшло так, як ми пропланували. Якщо дивитися навіть про фінансову стратегію, у нас грубше ми рухаємося по тій фінансовій стратегії, яку ми намалювали собі.
Угу. Класно, насправді дуже цікаво. Я вам дуже дякую, що і ділитеся досвідом, і, в принципі, досвідом ваших випускників, випускниць, і тих, хто навчається зараз. А скажіть ще, будь ласка, які навички, на вашу думку, будуть найбільш затребуваними для технічних лідерів в найближчі роки? Я розумію, що зараз складно прогнозувати, та все ж таки, напевно, є якийсь кор, який ви спостерігаєте.
Угу. З однієї сторони, що дуже важливо для України, наприклад, що так само.
Так.
Ну, я скажу, що це глобально. Світ дуже швидко змінюється, і ми завжди, завжди думаємо лінійно. Тобто у нас завжди таке бачення, що те, що станеться післязавтра, або через місяць, або через рік, воно не дуже сильно відрізнятиметься від того, що в нас є сьогодні. І насправді технології, з якими ми маємо зараз справу, типу штучний інтелект, робототехніка, наприклад, квантові комп'ютери, вони розвиваються експоненційно. І те, що ми вчимо на цій програмі, наприклад, це вміння аналізувати так само такі от експоненційні тренди і вміти планувати технологічні зміни на 10 років наперед. І це насправді, от ми можемо вже зараз проаналізувати, куди буде рухатись штучний інтелект, якого типу зміни будуть відбуватися в суспільстві, які глобальні тренди, так звані мегатренди є зараз в світі, і як це все разом поєднати, щоб зрозуміти, де з'являться певні opportunity для, наприклад, бізнесу, або де мені вже зараз треба почати змінювати бізнес, щоб адаптуватися.
Так. Я вам дуже дякую, Микола. Насправді ми вже трохи по часу виходимо, але розмова дуже цікава і це класна програма. Зверніть увагу, будь ласка, глядачі і глядачки на неї і не відкладайте все-таки. До речі, ви відкладали чи ви добре планували вступ?
А ми щойно говорили з ще одним директором іншої програми про те, що ми зауважили, що зазвичай цей такий період, поки люди роблять рішення, стається десь протягом 2 років, насправді, не моментально.
Так. Ого.
Тобто є певний такий ряд контактів, поки людина спершу усвідомлює, що от цікава програма, потім накопичується вже цей от такий відчуття певного такого синдрому самозванця на тій позиції, на якій ти є. Тобі здається, що тобі весь час бракує певного досвіду і знань, і ти вже хочеш піти на цю програму. І це от в мене в цьому числі так само так було, тому що я розумію, що в мене збільшується коло відповідальності, і мені бракує якихось знань. І з одної сторони, ця програма якраз була в right moment, тому що я одразу зміг застосовувати ці знання. З іншої сторони, я тепер вмію її застосовувати на майбутнє. Тобто я набрався певних знань, які я ще не застосував, але вже можу далі вже будувати свою кар'єру.
Угу. І на завершення давайте трішечки швиденьких, коротеньких запитань. Три слова, які описують вашу програму.
Я б сказав, майбутнє,
Так.
лідерство
Так.
і, напевно, швидкість мислення.
Окей. Який найбільший виклик для технологічних лідерів сьогодні в Україні і загалом global?
Швидкість змін, адаптація,
Окей, що важливіше? Strong, така технічна експертиза чи лідерські навички?
лідерські навички.
Цікаво. Який міф або найбільш така абсурдна фраза про технології вас дратує зараз? Я можу сказати, мене дратує, що всі кажуть, що штучний інтелект все зробить за нас.
Ну, мене дратує трохи overhype певних речей.
Так.
І це не тільки про штучний інтелект, це так само про quantum computing.
Угу.
Кожна нова новина про те, що вони розв'язали штучний інтелект, чи вже створили глобальний штучний інтелект, чи квантові обчислення вже працюють і приносять value.
Угу. Ще давайте тоді рандомне запитання з мого довгого списку. Найбільш неочікуваний урок або інсайт, який ви отримали, коли ви навчались на цій програмі?
Я б сказав, найбільшим інсайтом це були якраз оці курси, які ми проходили. Тобто це було от по фінансовому менеджменту. У нас був дуже крутий курс, власне, по корпоративним фінансам, як, наприклад, відбувається злиття компанії, як порахувати остаточну вартість потім після злиття. Оце мені було дуже-дуже важливо. Тобто я такого навіть в онлайн це дуже важко знайти щось подібне.
Який елемент або якась, я не знаю, фраза чи якийсь фреймворк з вашого навчання ви використовуєте зараз у своєму стартапі? Може, згадаєте?
Є такий фреймворк 10 Types of Innovation, я його постійно використовую.
Угу.
Я його всім раджу. Я так само зараз є співвикладачем з Алехандро Данилишином цього курсу. Так само Ми постійно використовуємо різні певні продуктові підходи. Є, наприклад, у нас один з викладачів, Скотт Хельсхорст, він має дуже цікаву модель competitive матриці, щоб будувати, наприклад, аналізувати компетиторів і аналізувати, куди наша компанія мусить рухатись. І цю от competitive матрицю я вже переношу там з одного відділу в інший, вже в своїй компанії використовую. Його можна використовувати як в стартапі, так і в ентерпрайсі. І це ще один дуже класний такий інструмент, який легко використовувати.
Угу. У мене погас ноут, це вже натяк на те, що нам треба закінчувати. Насправді я вам дуже, Микола, дякую. Цікава розмова і все розгорнуто і зрозуміло. Мені здається, навіть для тих, хто не задумувався про цю програму, зараз задумується. От вам успіху, цікавого, класного набору, нехай це прийдуть нові круті люди, і успіху вам у вашому стартапі.
Дякую. Дякую.